Що краще вам: зателефонувати чи написати смс?
Ну, дивлячись по якій справі. Якщо треба швидко вирішити, то краще зателефонувати. А якщо не спішить, то краще смс.
Зателефонувати. Мені більш подобається спілкування, чим просто переписка.
Іноді буває йти, і інше необхідно. Ну, коли спішиш, зателефонувати. Коли можливо, це написати.
Позвонить. Поговорил и пошел, а там надо клацать сидеть.
Що дальше робити?
Нет, Ну, у меня уже такой возраст, и я плохо вижу, и я не хочу этого.
Зателефонувати. Якщо зателефонувати по відеозв'язку, наприклад, то так буде саме краще, так можна почути, відчути емоцію. Ну так якось зразу стає тепліше на душі, ти знаєш, що з людиною відбувається.
Ви знаєте, в мене діти більше пишуть, чим телефонують. Можливо, ти спішиш, можливо, ти на роботі. Тобі не можна балакати.
Дітям пишу. Якщо я бачу їхні виставки в Фейсбуці, вони у мене в Польщі, в Фейсбуці їхні виставки квітів, все, то я пишу коментарі, не бояться телефонувати, вони телефонують, і я телефоную.
Телефонувати. Бо незручно писати смс, поки знайдеш ту букву. Молодь, як подивишся, як вони дуже швидко так бігом, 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 цифри понаходили, ну вони більш такі обізнані.
Мабуть, написати смс.